Всім привіт, друзі! З вами компанія Artmoto. На сьогоднішній огляд до нас завітала нова модель від компанії LIFAN K P X двісті п'ятдесят. Для прихильників ендуро-мотоциклів, я думаю, що цей відеогляд буде цікавим. По-перше, ця модель тільки-тільки що заїхала до України, і ми його тільки отримали і зібрали. Насправді дуже при-, приваблива модель і по зовнішньому вигляду, по характеристикам і, а вже ж, по якісній, якісній своїй техніці в цілому. Коротенький відеоогляд на цю модель з невеличкими технічними характеристиками ми зараз і для вас знімемо. По-перше, що привабливо в цьому мотоциклі, це його двигун. LIFAN двісті п'ятдесят кубів, двохклапаний, шестиступеневий, двадцять одна кінська сила в цьому двигуні, двадцять ньютон-метрів крутящого моменту з дуже-дуже мощними такими от ребрами на двигуні для його охолодження. Що нам дає шестиступенева п-, коробка, то я вже ж невеличкі витрати пального на максимальних оборотах двигуна і максимальній швидкості. Карбюраторна система живлення. Двигун має масляний фільтр тонкої очистки, і це дуже-дуже добре. Підвіска. Спереду с-, установлені два амортизатора, вилка перегорнутого типу. Ну, на вигляд дуже-дуже мощно виглядає пер'я, товщина при-, така мощава. І так в цілому зібраний мотоцикл впевнено, повірте на, на слово. Задня підвіска прогресивна. Амортизатор має можливість регулювання по висоті. Виглядає це теж дуже серйозно і мощно. Гальмівна система гідравлічна, спереду встановлені двохпоршневі супорта, гальмівний диск з охолодженням. Ззаду встановлений однопоршневий супорт, але теж диск стоїть з охолодженням. Приводний ланцюг п'ятсот двадцятий, мощаве, мощаве все виглядає. Впевнений, що буде їздити довго при своєчасному обслуговуванні. Органи управління класичні, з лівої сторони пульт управління освітленням.
З правої сторони стоп-двигун і кнопка запуску. Приборна панель яскраво виглядає, все читається дуже суперово. Одометр, спідометр, датчик палива і, а вже ж, часики. Індикатор нейтральної передачі є. Ну, а вже ж ю ес бі-зарядка в комплекті. Кришка бензобаку точно така ж, як на мотоциклах Honda. До речі, об'єм бензобаку одинадцять з половиною літрів. Можливо, він невеликий для дальніх поїздок, але з зарахуванням того, що мотоцикл важить сто сорок вісім, якщо не помиляюсь, кілограм, це без палива, а сто п'ятдесят один з паливом, то достатньо великий бак сюди встановлювати немає сенсу, щоб не збільшувати вагу. Дизайн дуже, дуже привабливий, колір блакитно-жовтий, як наш український прапор. Освітлення просто яскравіше, просто яскраве. Лінзована оптика діодна. До речі, задній стоп-сигнал теж йде діодний. Ну і а також яскраві діодні поворотники. Пластик встановлений, ну, просто подивіться, нічого казати. Просто подивіться. Гнеш і нічого не трапляється. Сидіння м'якеньке. Резина досить така якісна. двадцять перший диск попереду і вісімнадцятий позаду. Відверто скажу, свої відчуття передам, коли проїхався на цій моделі. Що дуже порадило, порадувало, то це коробка передач. Вона включається без якихось там ривків, дуже приємно перемикаються. Легко-легко, легенечко знаходиться, знаходиться нейтральна передача. Гальмівна система відпрацювала впевнено, підвіска, ну просто, просто клас. От відчуття, ну, дуже важко передати ці емоції, насправді. Сам мотоцикл дуже збитий, зібраний, не розхлябаний і, ну, дуже порадував. Я впевнений, що ця модель зайде до прихильників ендуро мотоциклів, зайде і буде користуватись попитом. Будуть питання, пишіть в коментарях, залишимо посилання на сайт, там де можна побачити актуальну ціну. До зустрічі в Artmoto. Всім па-па!